Ярмарок на підтримку наших захисників відбувся 1 квітня у Сумському торговельному центрі «Мануфактура». З 11 години кожен бажаючий міг долучитися до благодійності і придбати вироби хенд-мейд.
На благодійному ярмарку представлено близько 500 робіт. Їх власноруч створили майстрині як із Сум, так і з-за кордону.
Серед товарів, які можна було купити на ярмарку, сувенірна продукція, іграшки та смаколики. Майстриня Наталія Горшкова розповідає про свої вироби, які принесла на продаж.
Я представила на цій ярмарці носочки. Носочки – це власноруч в'язані, кропітка робота, також і свічечки зроблені.
Майстриня Ірина Конторщикова представила на ярмарку речі для найменших – новонароджених діток-поспішайок.
В'яжу в основному речі для поспішайок – це шапочки, шкарпеточки, жилеточки і пледики ми в'яжемо. Це все ми в'яжемо з чистої шерсті, тому воно легеньке, тепленьке. Так ми допомагаємо діткам.
На питання, чому майстриня вирішила взяти участь у благодійному ярмарку, відповідає.
Буквально на тому тижні я зустрічалася з одним із наших військових, яким ми допомагаємо, і фраза була сказана до сліз: без нас вони там взагалі.
Федір Стеценко вподобав на ярмарку ось таку патріотичну річ.
Це наш український браслет, тому що я настоящий українець і дуже люблю нашу країну.
За деякий час Федір повертається на ярмарок, тепер за подушкою.
А чому саме подушку ти обрав?
<laughs> Ну, того що більш в голову нічого не приходило, що можна було купити.
Ми купили мило. Ми даже решту не брали, тому пускай хай залишається на підтримку ЗСУ.
А ці дівчата купили на ярмарку пачку солі з заводу «Артемсіль», який було знищено минулого року через російські обстріли.
Купили сіль за 500 гривень. Чому? Тому що нашим воїнам піде. <laughs> Тому і купили. У мене багато друзів, знайомих воює, тому я вважаю, що це... Я сама в службі працюю ДСНС, тому я вважаю, що це потрібно.
Чому вирішили влаштувати такий благодійний ярмарок, розповідає його організаторка Ірина Свиридова.
Я зі своєю подругою, приятелькою їхали в машині, їй зателефонувала її подруга військова, яка сказала, що їх накрили градами там на Бахмутському напрямку. Вона дуже плакала і дуже просила, що допоможи. Допоможи нам зібрати на авто, тому що нема чим вивозити поранених хлопців.
Ірина Свиридова додає, до ярмарку разом з іншими волонтерами готувались кілька тижнів.
Наш фонд, благодійний фонд «Теплі обійми України» разом з українською командою «Волонтерський штаб» ми адже вирішили зробити таку акцію і вирішили, що ми маємо допомогти нашим військовим і зібрати на авто для евакуації поранених, тому що навіть ми з ними після цього дзвінка спілкувалися, за один тиждень мінус 3 автівки.
Благодійний ярмарок тривав до вечора. За інформацією Ірини Свиридової, на автівку для евакуації поранених вдалося зібрати 26 870 гривень та 100 доларів. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.